Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні будуть відгуки на одяг Sinsay. Дане відео, воно з'явилося в зв'язку з тим, що мені дуже багато людей писало під відео, там, де я випускала розпакування Sinsay. Багато хто писав, що хотіли б знати, як вони носяться, як вони з часом, тобто яка їхня якість і так далі, і так далі. Тому що Sinsay, ну, хто знає, хто не знає, це сайт дуже бюджетного одягу, ну і не тільки одягу, там є ще трішки для дому різноманітних речей, але в цілому це одяг. Я, наприклад, замовляю дуже часто там одяг, тому що він дійсно бюджетний, багато чого можна спробувати, різні фасони і так далі. Але, звичайно, якість деякого одягу, звичайно, вона не дуже гарна, ну і, звичайно, відповідна в них ціна. Потрібно розуміти, що ви віддаєте такі кошти, може бути якість не дуже гарна, ну це кожен обирає самостійно. Тому я вирішила зняти таке відео відгуки по одягу Sinsay. Я такі відео не планувала, але оскільки глядач хоче почути, я вам сьогодні покажу відгуки, скажімо так, на останній одяг і більше він такий зимовий, скажімо так, ну і буде трішечки одягу весна-осінь. Звичайно, це не весь одяг. Якщо таке відео сподобається, буде дуже багато лайків, коментарів, переглядів, звичайно, я зніму ще інші відео. Розпочнемо ми з головних уборів. Вже, в принципі, завершується зимовий холодний сезон. Я відносила дані головні убори, можу сказати про їхню якість. У мене ось така кількість їх. Дані головні убори я замовляла, напевно, ще минулий рік, тобто майже рік я вже їх проносила, можу сказати на них свою думку. Ціни я точно вам не скажу, і приміряти я також сьогодні не буду, тому що все це є в розпакуваннях. Я там говорю ціни і показую їх на собі. Тому, кому цікаво, ви можете прогортати нижче, подивитися. Ці відео у мене є на каналі, вони доволі популярні, тому можете на них глянути. Перший головний убір – це ось такий берет. Мені дуже сподобався те, що він був бежевий, він дуже такий тонесенький, його можна дуже легко садити на голову, він моделюється дуже легко, тобто його можна по-різному надягати. Він, в принципі, на такий демисезон, тому що взимку ні, особливо в мене голова дуже сильно відчуває холод, тому взимку я таке не можу носити. Він затонкий, можливо, хто може, то можна і взимку його носити. Він був єдиний в своєму роді, тобто не було інших на той час беретів. Був один колір, тому я взяла бежевий. Можливо, я взяла б якийсь інший, ну, якість у нього непогана. Ціна в нього я вже, як я сказала, не пам'ятаю. Звичайно, на ці всі товари я вам знайду посилання і залишу, але може бути таке, що товару вже й немає, тому подивлюсь, гляну.
В принципі, берет доволі якісний, я його дуже часто носила. Ось ця тут така, скажімо, ну, воно і не резинка, але ось так, цей кінець, скажімо так, берету, де до обличчя, він не розтягнувся, добре тримається. Тут одне тільки в нього те, що він трішечки, ну я не знаю, чи вам буде видно, він трішечки покошлатився, трішечки буквально. Але все інше на місці, не розтяглося, не пошкодилось, нема ніяких дирок, нічого, тому ним я задоволена. Далі такого ж самого відтінку, і мені здається, така сама в нього в'язка, я взяла ось таку шапку, вона також іде, в принципі, демисезонна. Ну, в зв'язку з тим, що у нас зими не такі вже й холодні, то я її трішки носила і взимку, тобто я її багато відносила. Шапки я беру ось такими відворотами, тому що мені в них краще. Дуже вона мені подобалася, що вона така полегшеного варіанту, тобто її можна було багато в яку погоду одягнути. Знову ж таки, вона недорога, гарно вона тримається, нічого такого в неї нема. Знову ж таки, трішечки вона покошлатилась, якщо вам буде видно. Так, далі з головних уборів в мене є ось така ще такого м'ятного відтінку зеленого, вона мені дуже сподобалася, вона вже йде така більш зимова, тому що вона тут товстіша набагато. Цю шапку я носила трішки рідше. Ну і не знаю, можливо, в зв'язку з тим, що вона така більш товстіша і рідше її треба було одягати, але вона також непогана, доволі тепла, трішки вона покошлатилась буквально, ну, непогана, колір мені дуже їй подобається. Далі я взяла ось ще такого рожевого відтінку шапку, вона більш така, скажімо так, ну, демисезонна, я б сказала. Вона тут з одним отак відворотом, в неї такий яскравий відтінок, також вона непогана. Ну, я її чомусь рідше носила, не знаю чому, можливо, за те, що вона така яскрава, можливо, не під всі вона образи підходить. Ну, вона менше покошлатилась, можливо, в зв'язку з тим, що я її менше носила, але, в принципі, якість у неї непогана. Так, далі з верхнього одягу, те, що я, до речі, останнє замовила, буквально ось взимку я замовлення робила, це ось така весняна, скажімо так, курточка демисезонна, дуже класна. Я не очікувала, що вона прийде такої гарної якості, тому що вона щось коштує біля 500-600 гривень. Вона мені подобається, якраз настав її сезон зараз носити. Вона не продувається, гарно сів у неї розмір, дуже гарна в неї якість. Ну, ще багато я її так не носила, щоб її зносити. Але відразу, ну, коли ви достаєте посилку, видно, яка якість і як вона буде, в принципі, носитися. Можуть бути в подальшому, звичайно, сюрпризи, але, в принципі, з першого погляду, понятно, якої якості і наскільки довго вам вистачить даного одягу. Ну, всередині в неї ось такий підклад, тут вона трішки ще на утепленні, на змійці, на кнопках, внизу в неї резинка ось така.
Тоді при розпакуванні я це все показувала. На рукаві в неї резинка, тут ще вона з такою ніби горловинкою. Дуже класна, легка, модна, ось такий ніби як бомбер вона йде. Тут ще ось такі кишені дуже зручні, класна, мені дуже подобається, нею я задоволена. Далі ще з верхнього одягу я придбала зимову куртку, але на таку теплішу більше зиму, тому що зимові там куртки в мене є, утеплені, скажімо так. Але зима, знову ж таки, повторюся, вона не завжди така, як зима холодна, бувають трішки тепліші дні і хочеться надіти щось полегшене. Тому я спробувала замовити на Sinsay ось таку курточку. Тут на капюшоні в неї було таке хутро, але я його зняла, бо воно таке схоже на штучне і дуже воно негарне. Тому я його зняла, без нього я хожу. Це ось такий один мінус, скажімо так. Ще з мінусів, трішки мені не подобається, що вона, ось якщо вам буде чуть, вона так шарудить. Хоча, в принципі, до цього я якось звикла і на це вже не звертаю уваги. Тобто я її десь місяць-два точно поносила взимку, то я вже до цього привикла. Я дуже переживала, що вона мені не підійде по розміру, але вона підійшла і дуже переживала, що вона не буде гріти. За такі кошти вона десь коштувала біля 1000 гривень. Тому за це я дуже переживала, але вона класна, вона дуже добре гріє, вона мені подобається, що вона легка, не важка, попри те, що вона, в принципі, йде на зимовий період, на мінус. Ну, в неї ось тут такі кишені зручні, дуже зручно було. В неї тут також така трішки стійка є, на змійці, на кнопках. Рука у неї також на ось таких кнопках, ну, в принципі, рука пролазить. Ззаду вона звичайна, з капюшоном, класна куртка, вона мене дуже спасла в той період, коли взимку не були сильно холодні дні, тобто така полегшений варіант, вона тут йде десь до коліна, її довжина, не сильно вона така довга, ну я таку і шукала. Класна, матеріал ніде не пошкодився, тобто мені все в ній сподобалось. Далі в нас підуть светри і кардигани. Ну, звичайно, зимовий сезон, дещо вже я ношу ось весною, підходить мені. Ось такий кардиган, який я недавно придбала, ношу я його не так довго, але вже встигла трішки поносити. Це з останнього мого замовлення. Дуже він мені подобається, дуже стильний. Я говорила, він такий похожий на стиль Шанель, тобто в таку ось полоску нестандартну, темно-синя з білим, і ось така в неї в'язка цікава, мені дуже сподобалася. Класний. Мені подобається ось цей комірець і ось ці гудзики, дуже це так гарно виглядає. Можна комбінувати з різними образами, до джинсів, до класичних Різноманітних штанів класний. Він не покошлатився поки що, не знаю, не буду говорити, але ось тут часто в мене спереду буває. Ну, даний джемпер, скажімо так, він поки що гарної якості, він мені дуже подобається, дуже він стильний. Так, далі в мене ще один такий є джемпер. До речі, всі мої придбання в розмірі XL. Мій розмір XL, він буває інколи на мене завеликий, але головне, я знаю, що він мені підійде, навіть якщо завеликий, можна вшити, головне, щоб не замалі. Так, ось такий джемпер я ще придбала, також він в полоску. Тут полоска молочна із чорним. Даний джемпер я придбала, напевно, вже більше як півроку тому. Напевно, чи не минулого її весни, якщо не помиляюся, тому що тут речі з різних замовлень у мене. Цей джемпер трішки слабшої якості, чим попередній, той такий більш в'язка тепліша, грубіша. Тут в'язка більш така, ну дійсно, на весну, більш така вона холодніша, тонша, але мені подобається її ось такий вигляд. Тут ще такі ось є гудзики, вона, в принципі, розстібається до кінця, її можна носити розстібнутою. Я носю її, буває так, як просто накидаю, під неї надіваю якісь рубашки, буває, комбіную її з іншими, тобто вона доволі такого великого розміру, її можна одягати на інший якийсь одяг. Непогана, ну вона не покошлатилась, тому якість її непогана. Далі цієї зими ще я придбала ось такого кольору бурякового, скажімо так, светр. Дуже мені сподобався особливо ось цей колір, тому що я хотіла бургунді придбати. Ну, на сінсеї не було таких кольорів, коричневих кольорів не було. Вірніше, буває таке, що не тільки кольорів немає, а немає, наприклад, мого розміру, наприклад, розібрали, тобто по-різному. Ну, ось я знайшла такий колір, він мені дуже сподобався, тут дуже гарна в'язка. Носила я його десь пів зими, бо десь взимку я робила це замовлення. В принципі, непогано він зберігся, тільки де-не-де, десь на рукавах ось я дивлюсь, є, якщо вам буде видно чи не видно, не знаю, є трішечки кошлатення. Ну, в принципі, в мене є ось ця машинка, що знімає кошлатення, можна зняти. Але він не покошлатився так, як є. Покошлатилось, до речі, у мене на даний момент немає. У мене був такий чорний светр, також сінсей. Він більш був хімічна там нитка, то він дуже сильно покошлатився. Ну, у мене вже його немає, не можу я вам показати. Колись давно він у мене був, то там прям, ну, дуже він покошлатився. Порівняно з тим, цей светр ще дуже гарно виглядає. Далі ще цієї зими я замовила ось такий светр. Він тут з таким звіриним принтом, леопардовим.
Був ще такий в сірих тонах, я взяла більше в бежевих. Чесно кажучи, я не думала, що він прийде такий занадто теплий. На картинці він виглядав ніби такий, ну, полегшений <laughs> варіант, скажімо так. Ну, він дуже теплий прийшов, і це взагалі непогано, тому що багато коли він мене спасав саме тим, що він був теплим, тому що таких теплих светрів у мене, чесно кажучи, на даний момент і немає, тому, в принципі, це непогано. Ну, він звичайний, звичайна горловина, звичайний спущений рукав, ось тут резинка. Внизу, до речі, резинки в нього немає, він ось таким чином закінчується. Теплий светр, дуже теплий, це дуже мені подобалося. Він, в принципі, непоганої якості, звичайно, він трішки більше покошлатився, ніж, наприклад, попередній, не знаю, чи вам буде видно, але він більше покошлатений. Ну, чим більше носиш річ, тим більше вона, звичайно, пошкоджена. Але, в принципі, на вигляд він нормальний, гарний. Ну і, в принципі, всі ось ці свитери, які я вам показую, вони коштують десь до 1000 гривень, в межах десь від 400 до 600 гривень. Тобто ціна їхня невелика, і потрібно розуміти, що на таку ціну, звичайно, вони будуть, ну, або кошлатитись, або будуть якісь певні з ними відбуватися речі. Але на сезон, на два таких речей повністю вистачає, тому що сінсей я вже купую не один рік, в принципі, мені підходить. Мені підходить тим, що можна приміряти різні фасони, різні кольори, попробувати різні стилі, скажімо так, можна багато чого перепробувати за невеликі кошти. Ну і остання річ на сьогодні ось такий рожевий светр, дуже мені подобається. Це замовлення більш давнішнє, я вже навіть не згадаю, напевно, вже рік цьому светру. Він мені дуже подобається, ось цей рожевий його колір, дуже він такий освіжаючий, класний. Я його часто одягаю, часто з чимсь компоную, він рятує в якихось навіть таких моментах, де потрібно виглядати десь трішки краще, але холодно. Він дуже добре гріє. Тут, звичайно, ось така горловина, звичайний спущений рукав, резинка на рукаві і резинка внизу. Ну, звичайно, я думаю, вам буде видно, що він такий вже покошлатений, потрібно буде пройтися по ньому машинкою, тому що я не планую його викидати, тому що він мені дуже подобається. По-перше, він дуже комфортний і теплий, по-друге, його ось цей колір дуже класний. Мені подобається, що він без нічого, така база, яку можна приміняти будь-де. Тим паче такі кольори гарні, рожеві, блакитні, їх не часто знайдеш, особливо в своєму розмірі, тому він мені дуже подобається, я його залишу. Кошлатення, звичайно, на ньому є, але його можна прийняти, нічого страшного.
Класний светр, дуже мені подобається. Деякі, звичайно, речі я повикидала, тому що вони дуже зіпсувалися, тобто вони або сильно покошлатилися, або в них матеріал був не дуже якісний. Була моя така сорочка чорного відтінку. Я її викинула, тому що в неї був не дуже гарної якості матеріал, її було не дуже комфортно носити до тіла, тому я її просто, ну, свого гардеробу виключила. Тобто не без того є речі, які, скажімо так, не приживаються, або в них дуже погані матеріали. Ну, бажано читати. На сайті є опис, ви можете подивитися, почитати. В цьому відео я вам показала зимові речі, трішечки показала джемперів і свитерів, які можна ще носити весною. Якщо буде потреба в таких відео, ви напишіть мені, будь ласка, під цим відео, чи варто знімати такі відео, відгуки на речі від Sinsay. Звичайно, пізніше я ще зніму таке відео, тому що це в мене не всі речі. У мене є ще літні речі, які я замовляла десь також рік тому. Вони в мене є, я можу вам їх показати, яка їх якість, як вони збереглися за той чи інший час. Тому, будь ласка, напишіть, мені дуже цікаво, тому що це новий формат для мене. Якщо потрібно буде, звичайно, такі відео на каналі будуть. Під відео, звичайно, я вам залишу всі посилання на дані товари, на даний одяг. Перейдете, подивитеся. Я вам вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна, якщо ви залишите вподобайку під дане відео, коментар, підписку. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!